І раді бачити нашого гостя, який вже долучається до нашого етеру, Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, добрий ранок.
Доброго ранку.
Пане Олександре, ми розпочнемо нашу з вами розмову із заяви Кулеби, міністра закордонних справ України. Він зазначив, що Путін продовжуватиме війну, поки не пройде. Він також наголосив, що ані американці, ані європейці не тиснуть на Україну щодо перемовин. Давайте почуємо і продовжимо розмову.
Listen, Putin made a very clear
Путін чітко сказав 2 дні тому: ми не збираємося віддавати те, чого ми досягли. Який сенс говорити з ним? Я думаю, що він буде вести різні війни, доки не помре. На кону життя людства та у цій війні на кону світовий порядок, яким ми його знаємо. Тому ми повинні інвестувати знову і знову, адже це робить і ворог.
different wars.
Ну і я зазначу, що триває економічний форум у Давосі, але він такий українсько-безпековий форум, тому що дуже багато безпекових тем, незвично багато, тому що західний світ намагається зрозуміти, яка ситуація, а українці, українська делегація, українські посадовці і всі представники України, які приїхали, намагаються якимось чином донести правду про війну, донести реальність і все ж таки, аби Захід активніше на неї реагував. Тому ми це теж будемо обговорювати сьогодні, і ми продовжуємо працювати на форумі в Давосі. У нас там Галя Остаповець продовжує свою роботу, від неї сьогодні теж будуть включення. Вона більше розкаже про сьогоднішній день і головне, що було вчора. А також я, друзі, паралельно з Олександром Леоновим радий запросити до нашого ефіру Євгена Дикого, військового аналітика. Пане Євгене, слава Україні і доброго ранку.
Слава Україні!
Добрий ранок, героям слава.
Отож, ми розпочинаємо нашу годину. Олександре, розпочнемо із вас. Уже почули заяв міністра закордонних справ пана Кулеби про те, що на Україну не тиснуть і що Росія може вести декілька війн одночасно. Якщо її зараз, власне, не зупинити, то буде досить таки небезпечно для усього світу. Чи можете ви погодитися із такими заявами? Чи тут якась трішки, знаєте, інша історія?
Ну, власне кажучи, те, що Путін буде вести війну і хоче вести війну досить довго, говорить те, що зараз війна для Путіна – це можливість фактично пролонгації влади, самолегітимізації, бо без війни до Путіна у тих же росіян будуть багато питань. Взагалі, зараз ми бачимо, що, знаєте, останнім часом досить багато депресії в українському суспільстві про ситуацію на війні, бо, мені здається, люди зрозуміли, що ця війна може бути надовго. Але в Росії ситуація теж не дуже добра, там теж велика напруга, і ми бачимо це по ситуації в Башкірії, по масштабним виступам родин мобілізованих. Ну, і економічна ситуація теж не дуже райдужна, і тому, власне кажучи, для Путіна це можливість затиснути ситуацію і триматися, бо якщо війна закінчиться, до нього буде багато запитань у громадян і, власне кажучи, це закручування гайок, воно вже не допоможе. І таким чином тут можна погодитись з паном Кулебою, що Путін буде воювати, поки у нього буде можливість. І світ має зробити так, щоб у Путіна можливостей було якомога менше.
Пане Євгене, а як ви думаєте, чи поки є можливість, чи поки не помре? Тобто, якщо від зворотнього піти, то виходить, що для нього війна – це продовження його життя, ну, принаймні політичного.
Ну, я б трошки тут уточнив. Чесно кажучи, мені здається, трошки наївним уявлення про те, що якби війна закінчилась його перемогою, то до нього в російському суспільстві були б якісь питання тощо. Ну не те суспільство, чесно. Ну, про що ми говоримо? Тут для нього ситуація виглядає трошки інакше. І це, до речі, якраз те, що ніяк не можуть зрозуміти, на жаль, частина західних лідерів, частина наших союзників. Справа в тому, що от в Росії дуже люблять оцей радянську спадщину. Так от, пам'ятаєте стару радянську комедію, там, де «Или я веду її в ЗАГС, или вона веде мене к прокурору». От Путін наразі бачить ситуацію саме такою. А якщо він виграє цю війну, саме виграє, от не веде нескінченно, це йому якраз не треба. От якщо він в цій війні перемагає, то йому списується все, і якраз гайки в Росії навпаки ще додатково закручуються вже за правом переможця. От і далі, власне, всі мобілізуються готуватись до наступних війн, західна коаліція фактично розвалюється і так далі, і так далі. Все, якщо він перемагає, він править довічно, в нього все в шоколаді. А от якщо він цю війну програє, а програшем буде навіть, скажімо так, її недовиграш, то от в такому разі якраз потрапити до прокурорів в Гаагу – це буде саме м'яка версія, тому що в російських реаліях до Гааги ще треба дожити. Ну, Пригожин з цього приводу міг би щось сказати, так? От, власне, власне, Путін і його оточення чудово це знають. Тому для них ситуація стоїть дуже просто. Пан або пропав, або перемога, або поразка. І вони будуть відповідно воювати, поки або не переможуть, або поки їхня армія не буде повністю розбита і переможена, ну, або якщо в процесі дійсно великий диктатор, що називається, коні двине, ну тоді відкривається якесь вікно можливостей домовлятися із наступниками.
Угу.
От хіба що.
Але запасний президент відзначився вчора такою заявою, що, ну, якби не вселяє надію, ну це я про Медведєва, Надін, хочу згадати, бо, да, будь ласка, тоді ти, давай, давай, Дін.
А ось зняв з язика. <laughs> Будь ласка. Заступник голови Радбезу Російської Федерації, нині уже так, Медведєв і екс-президент Російської Федерації, він підтвердив, так би мовити, слова Кулеби, заявивши, що Росія знайде привід для нападу і через 10 років, і через 50 років. Цитую для підтвердження Вище сказаного, наявність самостійної держави на історичних російських територіях тепер буде постійним приводом для відновлення військових дій. Ми, звичайно, розуміємо, що слова Медведєва не завжди варто сприймати так дослівно і не варто їх сприймати як позицію Російської Федерації, але менше з тим. Як ви на неї реагуєте?
А чому? Перепрошую.
Ще раз, будь ласка.
Перепрошую. А чому це не сприймати всерйоз? Оце якраз треба сприймати абсолютно всерйоз і як позицію Російської Федерації. Те, що її доручили озвучити клоуну, це якраз достатньо стандартна практика, коли озвучується щось, що дуже вже ламає міжнародне право, коли озвучується щось дійсно шокуюче.
Ось як. Угу.
Ну, в них ніколи імператор це не озвучує першим. Колись в нього Жириновський для цих цілей був, ну, Жириновський помре, ну от тепер, власне, Медведку для цього використовують. Але це саме їхня позиція і це саме офіційна озвучка. Отут якраз не треба. І взагалі я нагадаю слова нашої з вами землячки Голди Меєр, яка колись дуже мудро казала, що коли хтось обіцяє, що хоче тебе вбити, до цього завжди ставитись треба дуже всерйоз. От якраз подібним заявам треба довіряти. От вона знала, що говорила.
Пане Євгене, що для нас це означає? Воювати завжди. Ми можемо, скажімо так, усвідомити це і усвідомлення цього, що для нас означає, як ми маємо змінитися, можливо, так? Як має Захід змінитися, як наші партнери мають змінитися?
Ну, давайте от партнери хай самі розбираються, що вони мають там змінитися. Що стосується нас, то для нас достатньо просто. Ми маємо виграти цю війну і після того жити, як живе держава Ізраїль. Держава Ізраїль живе постійно в оточенні кількох країн, значно більших за населенням, ніж держава Ізраїль, де ну, фактично державною ідеологією є ліквідація держави Ізраїль, скидання всіх євреїв в Середземне море і так далі. Ну, вони ж вже десятиліттями з цим живуть і живуть, прямо скажемо, дуже непогано, живуть процвітаюче.
Угу. Угу.
Але при тому, відповідно, не забуваючи про цю постійну оцю небезпеку, яка постійно живе десь там от за поребриком. От, тобто нам треба, для нас зараз ключове виграти цю війну. А далі, відповідно, будемо жити саме із розумінням, що да, поруч з нами за парканом живе сусід, який досі не змирився і не скоро змириться із нашим існуванням. Ну, що ж, така реальність.
Почула вас, пане Євгене. Так, пане Олександре, якщо Росія буде мати привід і через 10 років, не буде мати привід, а знайде його і через 10, і через 50 років напасти на Україну, як нам тут бути? Чи розуміють це наші європейські партнери, що потрібно дати відсіч прямо тут і прямо зараз, а не затягувати це на десятиліття?
Я, до речі, Дін, почув в рамках форуму в Давосі і всіх цих міжнародних дискусій такий аргумент, от який наша делегація пропонувала, от вони шукають ключі до розуміння європейцями нашої ситуації і важливості це безпосередньо для них. І вони кажуть, що якщо, не дай Боже, Росія матиме успіх, то ви станете буферною зоною. От Польща, Румунія, там, країни Балтії. Якщо ви не хочете стати буферною зоною, то ви маєте зараз допомагати Україні. Наскільки цей аргумент, скажімо так, спрацьовує і може спрацювати, пане Олександре? Що ви бачите?
Ну, власне кажучи, він працює. Ми бачимо, що найбільш послідовні союзники України – це країни скандинавські і країни Балтії, які допомагають і, власне кажучи, почали допомагати Україні ще до початку широкомасштабного вторгнення. І тому важливо, щоб це розуміння було у всього західного світу. Власне кажучи, як мінімум, там зрозуміли, що вони до війни цієї були не готові. І уявіть собі, якщо у них не вистачає боєприпасів і техніки для того, щоб просто допомагати Україні, бо частина з цієї техніки, вона не в дуже доброму стані. Снаряди у Німеччині, наприклад, закінчилися ще минулого року, і їм доводиться розгортати додаткове виробництво. Власне кажучи, якщо Європа була не готовою до війни України проти Росії, то, до речі, Сполучені Штати, коли ми про них говоримо, на кінець 22-го року, у грудні, вони на місяць випускали лише 15 тисяч снарядів 155-го калібру.
Таке відчуття, пане Олександре, знаєте, що вони думають, що от-от, ну навіщо запускати це виробництво, от зараз закінчиться, вже скоро там якесь припинення вогню, там чи заморозка, і все, і будемо жити, як жили, чи повторення 2014 року. Отаке відчуття складається, але, можливо, щось змінюється.
Ні, ви знаєте, я не погоджуюсь, вони якраз запускають виробництво, але от навіть в Сполучених Штатах масштабування йде досить повільно, бо це високотехнологічні речі. Якщо говорити про снаряди, то, наприклад, на кінець минулого року вони вже випускали 50 тисяч, на кінець цього року вони планують вийти за 100 тисяч. Але це показує, що це, знаєте, не як в комп'ютерній грі, натиснув на іконку і все почало вироблятися. Власне кажучи, потрібно розгортати виробництво, виробництво в Європі розгортається, і Україна має, знаєте, якомога ширше розгортати свій ВПК, тим більше, що у гарантіях безпеки, які підписали Велика Сімка, якраз йдеться про, в першу чергу, допомогу українському ВПК. І це надважливо. Власне кажучи, цим шляхом йшли Ізраїль, цим шляхом йшли Південна Корея, які свій ВПК розвивали, і зараз багато країн НАТО з задоволенням купують їх зброю.
Угу. Ну, так, ми фіксували такий, знаєте, феєричний, напевно, що сенсаційний приїзд міністра Великої Британії, прем'єр-міністра Великої Британії так до України, початок підписання гарантових таких безпекових якихось моментів.
Так. Ну це насправді важливо, от на тлі, да, цих настроїв, що от нас Захід залишає, там американці не можуть з допомогою визначитись.
Стежимо за цим.
От Британія взяла лідерство, і тут, звичайно, що да.
А от я хочу так звернутися до пана Євгена, ось в ключі того, що в ключі тих заяв, які лунають від сторони Сполучених Штатів Америки, про те, що Салліван говорить, що Україна зараз має перейти в оборону.
Ну, це таке Блумберг написав. Салліван, це, я так розумію, не озвучив, але в Блумберзі написали, що
Але якщо певно про це пишуть.
Ну, але це дуже схоже на правду.
такий меседж.
Але знаючи все, що ми знаємо про радника з безпеки Джейка Саллівана, великого миротворця, якраз одного з отих от любителів намалювати якісь червоні лінії, за якими наступає ескалація. От враховуючи, що ми говоримо саме про цього видатного стратега, я думаю, що інформація Bloomberg, ну, скажімо так, делікатно, як мінімум, дуже схожа на правду. Так от, ну, насправді тут все просто. Ми точно не потребуємо цієї поради. Бо наразі існують два дуже різних сценарії, які, на жаль, не залежать від нас, абсолютно. Сценарій перший. В Конгресі домовляються і все ж таки хоча б в лютому голосують пакет, компромісний пакет, в якому, зокрема, сидить допомога Україні на 24-й рік, військова допомога. Сценарій другий, який, на жаль, ну от судячи з подій останніх днів, стає чим далі, тим більш імовірним. Це ну, дуже для нас неприємний сценарій, при якому республіканці і демократи так і не домовляються. І допомога припиняється не колись там абстрактно після виборів Трампа, а от вже прямо зараз. Точніше, давайте будемо точним, вона наразі припинена, але йдеться про те, що її ще можна доволі скоро поновити. Так от, це станеться або не станеться. У випадку, якщо допомога не поновлюється, тобто якщо фактично все, не домовились, то в такому разі ми не потребуємо цієї поради, бо в нас все одно не буде іншого вибору. Якщо допомога не поновлюється, то все, що ми фізично можемо зробити з тим, що ми виробляємо самі, і з тим, що нашкрібають по запасах європейці, які, на жаль, дійсно не мають цих запасів. Так от, власне, все, що ми можемо, це якраз закопатися в глибоку оборону, саме вести оборонну війну і сподіватися на диво.
Пане Євгене, а чому не мають європейці, наприклад, якщо брати, порівнювати між собою допомогу, наприклад, там західних наших партнерів, європейських партнерів тієї самої Німеччини і Сполучених Штатів Америки, то вони десь, ну, майже на рівні, чи ні? Чи це неправильні дані?
Ні, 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 абсолютно.
Бо там, коли говорили про Німеччину, говорили, що досить таки багато вона передала Україні, десь приблизно...
Угу. Але снарядів нам найбільше дала Південна Корея, до речі.
Ви міряєте в гроші.
<laughs> Південна Корея.
Угу.
Ви міряєте в гроші. А проблема в тому, що засипати окопи з орками євро не вийде.
Угу.
От оце те, що дуже часто не розуміють, що коли ми міряємо допомогу в грошах, це абсолютно не той вимір. В грошах дійсно допомога Євросоюзу цілком співставна з штатівською, якщо не помиляюсь, навіть вже, здається, перевищує. Але це переважно йде на наш цивільний сектор. Це йде от я, наприклад, зарплату отримую, оскільки я отримую з держбюджету як науковець, то фактично я отримую зарплату з коштів платників податків Євросоюзу, а не України. Бо всі наші податки, вони всі йдуть на війну. От фактично весь наш цивільний сектор зараз утримується ЄС. Але а от по залізу вони 30 років не готувались воювати. Вони 30 років готувались тільки для якихось колоніальних операцій, от послати миротворців в Африку, повоювати з якимось там талібами на віслюках і Калашникова.
З хуситами,
І вони виростили те, що, власне, їхній же головний дипломат Жозеп Борель дуже влучно назвав бонсай армії. От, тобто воно от виглядає як деревце, але воно півметра і в кадочці. От в цього літу, наприклад, ми використовували 8 тисяч снарядів на добу під час нашого наступу. Наразі в нас введена жорстка економія, 2 тисячі снарядів на добу на весь фронт. Це відкрита, на жаль, інформація, тому можемо обговорювати. От, для порівняння, річна норма армії Франції 7 тисяч снарядів. От перед Новим роком виступав командувач армії Бельгії. Нагадаю, що це одна з країн, яка з нами ділиться навіть F-16, тобто от, мають прилетіти. Так от, командувач армії Бельгії сказав, що з такою інтенсивністю боїв, як зараз в Україні, бельгійська армія на випадок вторгнення має снарядів на 18 годин війни. Не на 18 днів.
Все, це все сказано так.
От в тому-то проблема. Тому європейські гроші, навіть якщо вони сильно збільшать кількість грошей, от заліза в них фізично на складах нема. Штати абсолютно інша ситуація.
Тому тут акцент потрібно зробити, що ось ті переговори, які наразі в Білому домі між...
От Штати єдиний наш союзник, у кого достатньо, да. Штати єдиний наш союзник, у кого достатньо саме заліза.
І на цьому ми маємо робити акцент і дуже сподіваємося, що наші делегації і представники України на дипломатичному рівні із цим працюють.
Так. Так. Я тут відзначу, що в Давосі прозвучало дві заяви і від українців, і від американців.
Але вибачте, що я вас перебиваю, ну ми просто ж не договорили відповідь на ваше ж попереднє питання. Так от, у випадку просто, якщо припиняється допомога вже в цьому році, то ми стаємо в оборону автоматично. А от якщо допомога поновлюється, то ми не потребуємо поради Саллівана, бо вона хибна.
Угу.
Справа в тому, що з того, що в нас в кінці року ми почали чесно говорити, що в нас далеко не все просто, що в нас є проблеми з особовим складом, із залізом, от з цього не треба робити хибний висновок, що у наших ворогів все в шоколаді. Це зовсім не так. Російська армія дуже виснажена боями 23-го року. От російська армія має рівно ті самі проблеми, що ми, і з особовим складом, і з залізом. От і при тому ці проблеми ще помножені на масштаб Росії матушки, на руський бардак і, дуже важливо, на санкції. І тому якраз Росія може б геть не проти отримати паузу у війні для проведення ще двох хвиль мобілізації, для накопичення запасів зброї та БК і далі дочекатися Трампа. Нам це навпаки сценарій абсолютно невигідний. Нам якраз треба їх добивати в 24-му, якщо тільки союзники дадуть достатньо заліза, а ми проведемо нормальну мобілізацію. От зараз ситуація дуже динамічної, але рівноваги. І з цієї рівноваги хтось може іншу сторону схитнути так, щоб вона покотилась нарешті вниз. От і ця можливість для нас саме в 24-му році. Ну, звичайно, за тих двох умов, які я озвучив. Наша мобілізація і американські снаряди. А от і тому, якщо американські снаряди з'являться, для нас було б стратегічною помилкою перейти в оборону.
І судячи з усього, цього не буде, тому що от дві заяви пролунало від пана Скібіцького, це представник ГУРМО, який виступав у Давосі.
Зафіксувала.
Він заявив, що припинення вогню не буде, інакше Росія використає його для поліпшення своїх тактичних положень і відкриття нових напрямків бойових дій. А держсекретар Блінкен, ну не всі ж, як Салліван, та, думають, є інші думки. І от Блінкен, зокрема, не бачить перспективи переговорів щодо довгострокового перемир'я в Україні. І, вочевидь, хочеться вірити, що адміністрація Байдена шукає запасні альтернативні варіанти. Отже, пане Олександре,
Ну, ми знаємо так, що президент США запросив представників обох палат в Білий дім.
проводили сьогодні переговори, і вони тривають, зрозуміло.
Так, і ми сподіваємося, що будуть певні результати.
Пане Олександре, якщо коротко, який запасний варіант в адміністрації Байдена, щоб не, ну, власне, під час виборів не отримати поразку, в тому числі іміджеву, в Україні?
Ну, власне кажучи, дуже добре розуміють в адміністрації Байдена, що і можуть Україну викатити як другий Афганістан. Ми пам'ятаємо, що з цього Байден починав, і тому це, на щастя, і в інтересах демократів знайти можливості. Можливо, це як варіант і поновлення ленд-лізу, який був запроваджений, але оскільки американці нам просто передавали зброю безкоштовно, то цей, скажімо, проект не вистрілив. Але зараз треба шукати будь-які можливості, бо насправді, коли багато хто говорить, що Україні не дамо зброю, ті ж словаки і так далі. Питання в грошах, бо Роберт Фіцо, я хочу нагадати, він має такий, знаєте, імідж проросійського, але Словаччина, коли в 2015 році постало питання диверсифікації постачань газу, він зіграв дуже важливу роль, оскільки він отримав за це гроші. І питання, от тут питання в тому, що ці ж європейські гроші, які ми отримуємо, частину з них направити на закупівлю зброї, і, власне кажучи, це може бути можливим варіантом.
Так. Пане Олександре, щиро дякуємо вам за участь в нашому ефірі, за ваші коментарі. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента, був із нами. А пана Євгена Дикого прошу ще на одну важливу для нас тему, фронтову, залишитися. Пане Євгене, ми з наших ранкових ефірів попередніх знаємо, що ви допомагаєте нашим бійцям, які зараз тримають плацдарм на лівому березі. Зокрема, от Інститут вивчення війни днями написав про те, що росіяни там вже готуються до оборони на лівому березі Дніпра. Про це свідчать останні супутникові дані. Йдеться про територію за Кринками, включно з трасою М14, уздовж якої російські війська збудували півкілометрову траншею та інші оборонні позиції. Отже, що там відбувається, пане Євгене, розкажіть, будь ласка, з того, що повинні знати українці зараз.
Там відбувається, по-перше, розширення нашого плацдарму. Щоправда, розширення відбувається поки що переважно не, так би мовити, в глибину території, а вздовж Дніпра. Тобто ми фактично робимо перехід від одного плацдарму. Вже зараз таких плацдармів, ну, наразі вже 4. І вони мають скоро, скажімо, злитись в одну суцільну полосу. Тобто, фактично, смуга в кілька кілометрів вздовж всього лівого берега, вона потроху стає нашою. Так би мовити, наш плацдарм, якщо так по карті, наш плацдарм, можна сказати, розповзається вниз. От він витягується так вздовж річки і ну, в напрямку туди, от, можна сказати, в напрямку на Голу пристань. Це те, що, власне, і буде відбуватися самим найближчим часом. Ну, прогнозувати трошки надовше складно, тому що, ну, для росіян це дуже небезпечна ситуація. Вони ніяк не можуть з цим плацдармом нічого зробити, але для мене великий парадокс, чому вони витрачають величезні сили на Авдіївку, яка якраз з військової точки зору дуже небагато їм дала б навіть у випадку успіху. От, а тим часом, власне, цей наш плацдарм для них він критично небезпечний. Їхні воєнкори його, до речі, абсолютно правильно називають «бої на Херсонсько-Кримському направленні». Там 60 кілометрів до Перекопа, насправді. От, і тому для мене тільки питання часу, коли вони знов спробують зібрати велике ударне угрупування, щоб спробувати все ж таки наших звідти викинути. Ну, один раз вони це вже робили. От результат був дуже плачевний. Я нагадаю, що село Кринки – це взагалі-то 4 вулиці. От 4 вулиці і жодного будинку вище двох поверхів. От просто, навіть триповерхівки жодної не було. От, ну, про те, що нема, то я вже взагалі мовчу, але я навіть не про руйнування. Там, в принципі, до війни не було жодної триповерхівки навіть. Так от, на цих 4 вулицях села Кринки лишилась ціла повітряно-десантна дивізія. От все, вона вже більше нікуди не десантується. От після цього вони перейшли до оборони, вони тепер там пробують окопатись. Але там такий ландшафт, що не сильно окопаєшся. От саме на лівому березі там дуже плаский голий степ, а знизу ще й ґрунтові води підступають. Тому лінію Суровікіна там не побудуєш. От просто суто фізично. Насправді це, до речі, і нашим захисникам так само трошки шкодить, тому що вони теж не можуть закопатися глибше, ніж на метр, там одразу холодна вода виступає. Тобто там бойові дії дійсно сильно відрізняються від того, що ми з вами звикли спостерігати на Запоріжжі, на Харківщині.
Угу.
От, ну от, власне, але там насправді дуже динамічно і поки що тьфу-тьфу-тьфу, це дай Боже нашим хлопцям і дівчатам. До речі, я особисто навіть знаю дівчат, які там воюють. От так от, вони там поки не просто тримаються, а просуваються.
Героїчні дівчата.
Пане Євгене, можливо, на сам кінець, яка допомога потрібна, як можна допомогти підрозділам? От ви, зокрема, цією допомогою займаєтеся. А можливо, якісь відкриті дані, що потрібно, щоб наші глядачі долучилися?
Ну так, да, саме відкрите, так зима на дворі, <laughs> насправді. Тобто дуже потрібно все тепле і водоізолююче, тому що там дуже холодно і мокро. Це от те, що може робити цивільне населення. Ну а ще, звичайно, там зараз така буквально, можна сказати, чорна дірка, яка буквально засмоктує величезну кількість FPV-дронів.
От саме на цій ділянці вони відіграють дуже велику роль. От вони туди зараз, от хто має можливість, скажімо так, фінансувати постачання FPV-шок, ну от на той напрям їх скільки б не дали, багато не буде.
Зрозуміло, пане Євгене, щиро дякуємо вам за ці деталі, за ваші коментарі та аналітику в нашому ефірі, за те, що долучилися до нашого ранкового ефіру. Спасибі вам.
Дякую.
Євген Дикий, військовий аналітик, був із нами на прямому зв'язку.